Привіт-привіт! Поїхали зі мною на виставку Handmade Expo. Трошечки вам покажу виставки, зовсім капельку обіцяю. А також потім покажу, що я там накупила собі. І вперед! Ну що ж, привіт! Рада вас сьогодні вітати. У нас сьогодні понеділок, двадцять дев'яте вересня, і я хочу поділитися із вами своїми покупочками. Трошки вже вщухли емоції, пройшов час після того, як я їздила на виставку. І можу вам детальніше трошки розповісти, що мені сподобалось, що не сподобалось, якісь свої враження, і поділюся з вами тим, що я придбала. Давайте почнемо із покупок, напевно, що я придбала собі, по-перше, ось ці свічки.
Дивіться, які вони прикольні. Це вже трошки покоцалось, поки несла, але вона буде горіти, то <laughs> не буде видно. Ось, вони дуже пахнуть, такі гарбузики гарненькі. Будуть прикрашати кадр в мене восени. Так. Далі, із такого, що не вишивальне, я купила ось такий мішечок з лавандою. Він дуже пахне, дуже ароматний. Виробники, до речі, з Житомира, <laughs> тому не могла не підтримати. Купила собі свою шафу з пряжею. Мішечок, воно тепер відкриваєш, а звідти такий аромат просто божественний. Так, далі купила собі смітничок. Ось такий смітничок, такий, що його можна брати з собою, він розкладається, доволі такий великий, тримає форму. Ось, я, знаєте, купувала, мені здається, рамку, зараз покажу вам в тих дівчат на тому стенді, і там були смітнички, я взяла і смітничок, щоб в мене вже було без решти. І що я хочу сказати, що це не найкращий <laughs> смітничок, який я обрала. Не дуже мені подобається, відверто кажучи, як пошито. Бо, бачите, такі доволі грубі стібки, ну не грубі, а довгі так стібочки. Вона така трошки, ну, не, не зовсім охайна, коротше, робота. Тут так само. Ну, але буду користуватися, я, знаєте, так взяла. <laughs> Він мені сподобався по своїй кольоровій гамі, і все, і побігла. І вже вдома роздивилася, що це не зовсім те, що я хотіла. Але добре, наступного разу <laughs> буду краще обирати. Е, так, далі, бо в мене, знаєте, який смітничок? Зараз покажу. Я користуюсь взагалі вдома ось такою коробочкою <laughs> з чая Річард. От е, так от він в мене виглядає, бачите, тут обрізки ниток. Е, мені подобається насправді, він доволі місткий і все, але його незручно з собою брати. Е, цей можна скласти в торбочку, він такий більш компактний і з собою брати, туди багато влазить сміттячка. Е, так, наступне таке рукодільне, але не вишивальне, це я взяла собі ниточки. Ось такі, зараз покажу. Покажу, в кого брала. Це Тетяна Нітера Студіо. Я дуже давно не спілкувалася з нею, от підійшла, трошки ми поговорили і придбала в неї ниточки. Це взагалі наш український дизайнер в'язаних речей. Ви можете піти на сайт, я залишу вам посилання, так? І скачати там якісь в неї дуже гарні майстер-класи. Я багато в'язала по цим майстер-класам і в її тестуваннях приймала участь ще в довоєнні часи, скажімо так. От, а якось від в'язання відійшла і зараз не дуже цим займаюся так активно, але вирішила зайти і взяти собі ось такі моточки. Я не знаю, як правильно читається ця назва ниток, але вони мені дуже сподобались по кольору, такий шоколад. В мене схожа, ось бачите, зараз кофтинка, я вдягнута. Це в мене шибуя пряжа, вона така трошки з блиском, нерівномірного такого кольору, і це ось щось схоже, тільки іншого відтінку. Мені подобаються такі ниточки. Я взяла собі два моточки, хочу зв'язати снуд, або якийсь невеличкий шарфик, або якусь таку шиєгрійку, знаєте, щоб воно як аксесуар була, був виріб такий, і заодно протестувати, спробувати цю пряжу, буде вона мені кусатись чи ні, бо вона така, знаєте, <laughs> із сегменту е, вище середнього, так точно. За моточок щось триста сімдесят гривень чи біля того. Е, і хочеться, щоб вона із комфортом носилася, не тільки була красива. Ну, але те, що вона тепла, то це сто відсотків, <laughs> тому що тут гарний склад, п'ятдесят шість відсотків альпака і сорок чотири відсотки котон, так, бавовна, п'ятдесят грамів, сто двадцять п'ять метрів. Але вона така товстенька, її можна в'язати на спицях чотири з половиною. Мені показували з неї виріб, дуже-дуже гарний кардиган, тому буду пробувати. Так, це моточки мої. Давайте тут їх покладемо. Тепер вишивальне. Переходимо до вишивального. А, зайшла я до Сузір'я Єдинорога. Бачили ви на відео і у мене, і у багатьох дівчат, хто випускав такі великі огляди е, про виставку стенд. Він був неймовірно красивий, там були різні зони, е, і новорічна, і з оцими е, різними морськими її сюжетиками, і новиночки, і все. Того, чого я хотіла, не було. Хоча я приїхала вже зранку, в перший день, я десь, ну, біля одинадцятої, мабуть, була там, поки дійшла до Наталі стенду, ну, не знаю, котра це була, я не засікала, якщо чесно, але все одно це була перша половина дня, першого дня виставки, і я хотіла серденька купити, такі дерев'яні в неї набори. В мене два вишито, а два я ще хотіла до колекції, і їх не було. Ось тому я трошки <laughs> засумувала, але взяла, все одно я не хотіла йти з пустими руками, тому взяла ось такого коника. Ми вже з дітьми відкривали, бо було дуже ж цікаво, що там всередині. Давайте відкриємо, я покажу. Так, тут, як завжди, листівочка.
І ось така краса. Дивіться, які тут ниточки гарнезні. Ось, подивіться, яка краса. Таке все блискуче, таке все святкове. <laughs> Ну, різдвяний коник. Е, також є тут і бісеру різного багато. Е, прозора ниточка, дві голочки, е, сама заготівка і схемка. Так, схемку не буду показувати. Ну, заготівка ось, вона доволі така, бачите, на мою долоню немаленька. Я брала на підставочці, тому що, мені здається, для ялинкової іграшки вона така доволі громіздка, ця іграшка буде, а на підставочку мені на поличку, то буде дуже красиво. От. Тому, розумієте, скоро буде старт новий, мабуть. У мене взагалі ще лежать з минулої виставки містер і місіс Санта, які треба вишити. І ось у них тепер ще й буде свій коник. Ну, <laughs> тому отак от. Буде в мене композиція. Також мені вклали ще подаруночок. Ну, я так думаю, що його всім вкладали, правда? Це у нас ось така манюня, гарнюня іграшка буде на ялиночку. Бабінка така гарна. Дивіться, які тут вирізблені квіточки, дуже-дуже ніжно. Е, ну і смаколик. Я навіть його, якщо чесно, не бачила. <laughs> Приємний сюрприз мені зараз. Буду з кавою смакувати. А далі, не пам'ятаю, дівчата, в кого. В когось я ще брала магнітик. Ось такий. Це поттеріанська ця тема, я так думаю. Зараз покажу. От. Дивіться, який тут сова з мітлою, лист, так, окуляри. Ось. І е, ось така, м, такий магніт. Я от надивилася відео Олі Пустовіт, як вона смачно розказувала про магніти, які вона купує. <laughs> Я теж тепер хочу магніти, хоча, якщо чесно, ви знаєте, що я не дуже е, по магнітам, по всім аксесуарам, які такі навколо вишивальні. От, і ще один купила собі. Е, це ось візитка Птаха Той. Якщо чесно, я не знаю, раніше нічого ніколи не бачила, не купувала.
Ось такий новорічний ще магнітик, шкарпеточки біля каміну. Дуже такий прикольний. Єдине, я не знаю, як він по якості. Мені здається, знаєте, що це чи то принт, чи то наклеєна якась основа наверх. Ну, подивимося, як він буде. От такий магнітик. Е, так, якщо так порівнювати, то ось цей мені, звісно, по якості більше подобається, ніж цей. Але цей дуже легесенький. Я не знаю, голочки то він буде тримати, а ножниці не знаю, того що, <laughs> думаю, що ножниці відваляться разом з магнітом. Так, далі, далі, далі. Е, поки я ходила, гуляла, не могла добратися до стенду мережки, я не можу сказати, що я там конкретно щось хотіла, я просто хотіла роздивитися. Роздивитися я так і не змогла. Я підійшла вже в самому кінці, перед тим, як я вже мала виходити, тому що там було менше людей. І <laughs> поки я ходила, я витратила майже всі кошти, які в мене були. Тому я купила там, але я купила голки і все. Космо, я взяла ось такий, таке асорті різних розмірів, тому що, наприклад, ці великі мені підійдуть для в'язання, зшивати якісь трикотажні вироби. От, е, більші, там, наприклад, для наборів Gold Dimensions, там, де треба, знаєте, така голка, щоб була як треба. Ось. <laughs> Ну і маленька тут є, одна двадцять четверта і двадцять шоста. От, е, взяла на пробу, тому що чула гарні відгуки і мені хотілося спробувати, як воно. Це все, що я купила в мережці. От. Мені здається, що мережка давала ось таку ще схемку безкоштовну. Ось вона. Ось така, дивоцвіт. Подарунок. Далі переходимо до головних покупок. Я підійшла до стенду Ірини Наніашвілі і просто випала там, <laughs> тому що там така була гарнота вся, там були дуже гарні геловінські сюжети, такі об'ємні іграшки, і пінкіпи, і пінкіпи, якби така композиція з пінкіпів і вишитого, вишитої картини. От, я її спочатку думала взяти, але потім я думаю, Таня, кого ти обманюєш, ти не будеш робити ті пінкіпи. <laughs> Ось, і, і потім мені в око впала інша, інша картина. Це та, яку я купила, я взагалі не збиралася купувати щось на геловінську тему, але я не могла втриматись просто. Подивіться, яка краса. Вона настільки там гарно була оформлена, вона набагато більша, ну, двадцять сім на тридцять вісім.
Оці всі деталі дуже гарно видно, вона така яскрава, така атмосферна, така таємнича, але і весела разом з тим. Подивіться, які тут дітки з цими гарбузятками стоять. <laughs> Нашивається зверху цукерочки, гудзички, цукерочки. Так, Trick or Treat написано. І ось такий осінній парк з загадковим будиночком. Мега гарна буде робота. Я не знаю, правда, коли там я її буду вишивати. Можливо, можливо, я навіть почну на цей Геловін. Хай вона собі в мене буде розпочата. А тоді, коли там, ну, буде настрій, буде натхнення, буду її просувати, щоб до наступного Геловіну навіть може її оформити. Бо, ну, подивіться, це просто, просто крутяк. От, тепер дивимося, які тут нитки, тут уже все є. Нічого не треба докупляти, навіть рівномірка вкладена, оверлочена, подивіться. Ось такі гудзички, бісер, нитки дуже яскраві, гарні, і сама тканина. Дивіться, яка класна. Я не знаю, правда, яка це саме тканина, може там буде написано потім. Так, тут я не бачу ніде написано нічого. Ну, чи то Брітні, чи то Лінда. Ну, ось така гарнюська. Дуже нитки, подивіться, які яскравущі. Це буде вишиватись просто, <laughs> мені здається, з превеликим задоволенням. Так. І ще одна покупочка, яку я хотіла обов'язково здійснити, це рамка. Рамка для готової роботи. Я вже оформила сюди роботу. Дивіться, це моя Марічка. Дивіться, як гарно вийшло. Я не скажу, що в мене дуже симетрично і рівно вийшло її натягнути, бо я робила це вперше. <laughs> Але як вийшло, так і вийшло. В принципі, ця рамка дуже універсальна і можна змінювати тут роботу, купити просто таких фанерок такого розміру і міняти роботу. Ось так я натягнула на нитку. От, ну от такі тут зажимчики, воно все дуже легко вставляється, гарно все лягає. Є тут вішачок, ось візитівочка, хамелеон крос-стіч. Я, якщо чесно, не знаю, я думала, що це інша, інший виробник.
Зараз я вам ставлю їхню сторіночку в Інстаграм, скріншот, так, що я маю на увазі, я забула назву просто. Але я не впевнена, це він чи не він, але мені здається, що то він. Просто вони стояли на стенді разом із іншими дівчатами. От, там була така рамка, знаєте, більше під коричневий, отакий от, як у мене фотофон, ось такого плану рамочка. Але поки я ходила-гуляла, думаю, ну, пройдусь, подивлюсь, що там іще є. І от поки я ходила-гуляла, <laughs> то її забрали, коли я повернулася, щоб її купити. Тому купила таку, швидесенько її загребла. Коштувала, мені здається, вона сімсот гривень. Дуже така добротна, гарна рамка. Мені дуже подобається, як це виглядає, як ця картинка виглядає. Можливо, сюди, звичайно, пасувала б чуть-чуть менша рамочка, але, можливо, потім якось я зроблю собі і на замовлення. Подивимося. Так, е, ну і з покупок, в принципі, це все. Я небагато купила. Е, я більше, я взагалі їхала без будь-яких, якби, очікувань. Я тільки хотіла купити у ось Наталі Лужанської серденька, це теж сто відсотків. Е, і хотіла купити в чарівної країни ялинку, але теж я щось там її не знайшла. Ось, і все. Все інше це просто, просто спонтанні покупки. Рамку ось я хотіла, але я не знала, знайду я, не знайду, я буду, не буду така, як мені підійде. Тому отакі справи. Е, і найголовніше, що я отримала, це купу вражень позитивних, <laughs> емоцій позитивних. Е, я зустрілася з Анією із каналу Соловейко вишиває. Дуже приємна була зустріч. Аня, до речі, зробила мені ще подаруночок, зараз покажу вам. Це було дуже неочікувано, тому що ми так домовилися в той же ранок зустрітися, бо я до останнього, якщо чесно, не знала, поїду я чи ні. Навіть зранку були деякі обставини, які могли завадити, але все склалося, і я вже коли вийшла з дому, то ми почали домовлятися, що можна зустрітися. Ось таку підвісочку. От, Аня мені подарувала гарнюню. Так, і е, шалик чи хустинку. Ось таку гарненьку, дивіться, яка. От, тому, Анюта, я тобі дуже-дуже дякую, мені дуже приємно, дуже неочікувано було і дійсно така, е, ну, була дуже приємна зустріч, знаєте, коли зустрічаєш людину, враження таке, що ти давно її знаєш. Оце, оце було так. <laughs> Тому, е, якщо дивишся, е, дуже рада була познайомитися е, і побачитися було приємно наживо. Ось, також зустріла Олю Пустовіц і, і Теж, якщо Оля дивишся, привіт тобі, дуже приємно було познайомитись, але це було дуже швидко, бо всі кудись бігли, <laughs> всі поспішали. От, взагалі багато кого бачила, але якось я не наважувалася підійти, бо всі, знаєте, ходять своїми компаніями і вриватися в чужу розмову якось не дуже коректно. Але все одно отримала багато позитивних емоцій. Дуже було багато людей, до деяких стендів просто неможливо було підібратися. Можливо, якби в мене було трохи більше часу, я б там постояла і чергою так от просочилася в поближче, щоб роздивитися все, що мене цікавить. Але так як в мене було тільки вільних півдня, то <laughs> треба було обійти все, подивитися все, хоч краєм ока, але подивитися. Ось, дуже було багато в цього року, ну як дуже багато, більше, ніж минулих років в'язаних стендів, тобто з нитками, з аксесуарами, з різними е, такими в'язальними штуками. Е, було багато от різних там свічок, мило ручної роботи, різних бісерних прикрас. Ось, ну, було, знаєте, на що подивитися, було що вибрати. І це дуже приємно, що наші виробники, наші майстри працюють, не дивлячись ні на що, радують нас, а ми радуємо їх тим, що ми купуємо це все. І е, те, що це приносить все нам величезне задоволення, насолоду е, і якось підтримує нас. Ось. Тому, в принципі, виставка була дуже-дуже хороша цього року. І а, я сподіваюся, що <laughs> наступні рази, знаєте, вона буде все кращою і кращою, тому що е, до війни я на виставки взагалі не ходила, е, і я не знаю, як було до. Ось те, що я бачу зараз, то порівняно із усіма попередніми, на яких, яких я була, то ця була, е, мабуть, найрізноманітніша, найрізноманітніша і найбагатша е, по різним виробникам, дизайнерам і так далі. Так що ось так, друзі, я вам всім дякую за перегляд. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, якщо відео сподобалось. Скоро з вами побачимось, бережіть себе, тримайтеся. До наступних зустрічей. Па-па!